Шановна і любима, і дорога нам усім українцям велика наша українська нація. Ми, українці, сьогодні в центрі боротьби за наше виживання, за нашу волю і за нашу славу. Ми сьогодні в центрі всього світу боремось із світовим злом Російською Федерацією. Сьогодні я знову відвідую нашу алею калини, яку ми в двадцять другому році започаткували висадку їх за наших воїнів-героїв, які загинули за нашу Україну, за українську націю, за наших дітей і наші майбутні покоління вільних і свободних людей, за вільну нашу Україну, за те, щоб ми вільно розмовляли українською мовою, щоб ми вільно співали українських пісень, щоб ми любили один одного, радувались, розмножались і раділи, але не забували тих воїнів, які віддали все своє життя і молодими пішли в небо раді нашої свободи і нашої волі. І кожний українець повинен посадити кущ калини і молитися за цих воїнів. І Господь почув і мої молитви, і молитви українців почув і зробив усіх загиблих воїнів своїми ангелами святими. І вони сьогодні з нами, сьогодні вони заступаються за нашу Україну, сьогодні з нами воюють за нашу перемогу і за нашу Україну. Слава Богу нашому, Отцю і Сину, і Святому Духу! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні і українській нації! Слава мужньому, непереможному воїнству української нації, які, не жаліючи себе, захищають святу Україну, святу нашу Русь. Слава Україні! Героям слава!